Фрагмент "Тополя", Тарас Григорович Шевченко. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до вечора з милим під вербою. Минув і рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як квіточка, мати не питає: "Чого в'янеш, моя доню?" Стара не спитала, за сивого багатого тихенько єднала. "Іди, доню, — каже мати, — не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати". Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму, нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополя до самого долу.